Це перший прапор Німеччини. Друзі, це неймовірно, саме цей прапор, цей трьохколор було піднято вперше в тисяча вісімсот тридцять другому році в замку Хамбах. Саме тоді відбувся знаменитий Хамбахський фест, з'їзд демократів Німеччини. Панорама з Лего відтворює Хамбахський фест тисяча вісімсот тридцять другого року. Ось така цікава фотозона, а це друкарський станок. Загалом дуже вразила експозиція, присвячена демократії. Ця жіночка бореться за свої права. До речі, схожа на Меркель. Ну а тут я зрозумів, що мій рівень німецької ще дуже низький. Ну що ж, Хамбахський замок – це не просто середньовічна фортеця. Це місце, де народилась ідея демократії для всієї Німеччини. Тож, якщо будете в Рейнланд-Пфальці, підніміться на пагорб і доторкніться до історії свободи.